Пані та панове, друзі, багато хто з вас із обуренням та зверхністю заперечує те, що ви тварини. У багатьох це чомусь викликає категоричне обурення, гидливість і заперечення. Заперечення самої, що не на є реальності. Часто я спостерігаю, що коли заходить мова про людину як тварину, дехто з такою зверхністю і гординою починає стверджувати: "Взагалі-то люди – це не тварини. Якщо ви й тварина, то не треба судити інших по собі". Цікаво, що саме така реакція, як ніщо інше, яскраво демонструє вашу тваринну поведінку. Більше того, у 99% випадків це вказує на те, що перед вами людина з низьким інтелектом, слабкою освітою, яка не вміє критично мислити, піддавати свої переконання аналізу та переосмисленню, аналізувати свої вчинки тощо. Дозвольте почати з простого запитання. А що саме робить тварину твариною? Визначення нам дає біологія. Тварина – це багатоклітинний організм, здатний до руху, який споживає органічні речовини та розмножується. Людина, як Homo sapiens, повністю відповідає цим критеріям. Та більше того, живе, діє й поводиться вона повністю за законами тваринного світу, чим успішно користуються люди, які це чудово розуміють, наприклад, політики чи маркетологи. Як то кажуть, ті, хто розуміє свою тваринну природу, успішно маніпулюють тими, хто вважає себе вищою, винятковою або божественною істотою. Тож давайте детальніше обговоримо цей феномен і вирішимо, тварини ми чи ні. На рівні біології та фізіології людина – це ссавець, представник класу приматів родини гомінідів. Ми дихаємо, харчуємось, розмножуємось та помираємо. Наші тіла побудовані з тих самих тканин, що й тіла мавп, собак або дельфінів. Наші гени збігаються з генами шимпанзе на 98-99%. Навіть із котом наш геном збігається на 90%. Якщо це не робить нас тваринами, то що тоді? Людина має рефлекси, інстинкти та емоції, як і будь-яка інша тварина. Ми піклуємося про потомство, як вовчиця захищає своїх дитинчат. Ми агресивні за загрози, як і будь-яка кішка, що опинилася в небезпеці. Любов, страх, радість і гнів – це не лише наші почуття, а й почуття більшості тварин. Подумайте, чи ревнощі у людини і в собаки – це принципово різні явища? Людський вид – це не лише одна гілка на дереві еволюції. Ми не стоїмо окремо, ми розвивалися в тих самих умовах, що й інші види. Наука чітко показує, у нас є спільний предок із приматами, який жив близько 6-7 мільйонів років тому. Навіть такі унікальні людські риси, як мова та соціальна організація, мають аналоги у тварин. Шимпанзе використовує жести, а мурахи будують складні суспільства. Людство – це результат мільярда років розвитку життя. Ми не є винятком.
Опоненти часто стверджують, що людина відрізняється інтелектом, культурою й свідомістю, а тому не може вважатися твариною. Але чи справді це виключає нас із тваринного царства? Інтелект – дельфіни та ворони вирішують задачі, шимпанзе використовують знаряддя праці. Культура – ворони навчають потомство трюкам, слони передають міграційні маршрути з покоління в покоління. Самосвідомість – дельфіни й слони впізнають себе у дзеркалі, а мавпи усвідомлюють свою смерть. Наші досягнення лише кількісно перевищують здібності тварин, але якісної прірви між нами немає. Якщо ми не тварини, то хто ж ми? Якщо людина окрема, то як ви поясните залежність від природи? Без води, повітря та їжі ми загинемо. Хвороби. Наші тіла вразливі так само, як і тіла тварин. Інстинктивні реакції, втеча від небезпеки, дихання або бажання їсти, коли голодні. Людство вже намагалось вважати себе вище природи. Це призвело до екологічних катастроф та безлічі прикладів жорстокості щодо братів наших менших. Люди в масі своїй поводяться як тварини. Давайте подивимось правді в очі. Попри наші досягнення, на рівні поведінки людина мало чим відрізняється від інших тварин. Схильність до маніпуляцій, реклама, маркетинг, пропаганда – це не що інше, як використання наших базових інстинктів. Нас заманюють яскравими образами, обіцянками задоволення, статусом чи страхом. Все це стародавні механізми, якими природа керує тваринами. Наприклад, людина бачить рекламу, де їжа виглядає соковито та апетитно, і одразу виникає бажання купити її, навіть якщо вона не голодна. Залежність від соціальних аспектів. Як вовк у зграї або мавпа в групі, ми залежимо від схвалення оточуючих. Люди прагнуть бути в тренді, бояться осуди і йдуть за натовпом. Згадайте ефект натовпу. Один кричить і кричать усі. Як птахи, що летять в зграї, людина підкорюється колективній динаміці, часто забуваючи про власну індивідуальність, керованість. Ватажок у зграї мавп керує групою через страх, винагороди та повтори. Лідери в людському суспільстві використовують ті самі механізми, але додають складні слова. Політичні гасла, рекламні кампанії, навіть меми – усе це важелі впливу, які працюють так само, як сигнали у світі тварин. Слабкий контроль над біологічними потребами. Ми прагнемо задовольнити голод, спрагу, сексуальні бажання, жагу влади й домінування. У ці моменти наш розум, якими б високорозвиненими ми себе не вважали, поступається місцем тваринним інстинктам. Достатньо згадати свята з переїданням чи втрату самоконтролю в конфліктних ситуаціях. Примітивні реакції. Як тварина реагує на небезпеку втечею чи нападом, так і людина. Стрес або страх викликають агресію чи спробу сховатися.
Ми рідко замислюємося, і наші реакції автоматичні. Залежність від групи. Мавпи утворюють коаліції для захисту й добування їжі. Люди — це теж соціальні тварини, для яких сім'я, друзі, колеги і суспільство виконують ту саму роль. Ми схильні копіювати, наслідувати й адаптуватися, аби зберегти своє місце в групі. Людина у своєму повсякденному житті доводить, що є частиною тваринного світу. Наш розум, звісно, дозволяє нам планувати, міркувати і аналізувати, але це лише верхівка айсберга. Основою більшості наших дій є біологічні механізми, ті самі, що рухають усіма живими істотами. Ми тварини, які живуть так, як велить природа, навіть якщо нам здається, що ми вільні. Ієрархія та прагнення до статусу — це не лише ознака тварин, але й ключовий аспект людської природи. Від мавпячої зграї до сучасного офісу ми всюди бачимо один і той самий принцип – боротьба за місце в соціальній структурі. Природа ієрархії. Ієрархія – це спосіб організації, що допомагає виживати в групі. У тварин вона визначає, хто отримає кращий доступ до їжі, партнерів і укриття. У людей це ті самі ресурси, тільки з поправкою на сучасність: гроші, влада, повага, визнання. Ми інстинктивно шукаємо своє місце в групі, аби мінімізувати конфлікти і підвищити шанси на виживання. Статус – це біологічна потреба. Як і у тварин, статус у людей пов'язаний із гормонами. Наприклад, високий статус підвищує рівень дофаміну і серотоніну, приносячи відчуття задоволення. Низький статус викликає стрес, збільшуючи рівень кортизолу, що буквально загрожує нашому здоров'ю. Тому прагнення до статусу – це не лише соціальна, а й фізіологічна необхідність. Вплив на поведінку. Люди, як і тварини, постійно беруть участь у боротьбі за місце в ієрархії. Це проявляється всюди: у кар'єрі, боротьба за посади, підвищення, визнання колег, у суспільстві, бажання виглядати краще, мати дорогі речі, аби підвищити свій статус, у особистому житті, демонстрація сили, краси чи інтелекту для залучення партнера. Точно так само, як павич розпускає хвіст, людина купує дорогу машину чи публікує ідеальні фото в соціальних мережах. Соціальний тиск і статусні ігри. Людина підкорюється правилам групи, аби не випасти з ієрархії. Люди погоджуються з думкою більшості, навіть якщо вона помилкова, щоб зберегти статус у колективі. Ми прагнемо успіху, бо суспільство цінує переможців. Наші бажання від модного одягу до престижної освіти нав'язані системою, у якій статус має вирішальне значення. Паралелі з тваринами. У зграї вовків є ватажок, а нижчі члени підкорюються, аби зберегти мир. У людей керівник в офісі, лідер в команді, кумир у соціальних мережах чи президент в державі. Статус диктує, як ми взаємодіємо один з одним. Проблеми низького статусу. Люди з низьким соціальним статусом часто стикаються з відчуттям тривоги і неповноцінності, підвищеною вразливістю до маніпуляцій, прагненням вижити через наслідування вищим за статусом. Це створює коло, у якому ми постійно конкуруємо за своє місце, інколи жертвуючи здоровим глуздом чи власними цінностями.
Ієрархія і статус — це фундамент нашої поведінки, вписаний у нас еволюцією. Людина, як і будь-яка інша тварина, потребує визнання і поваги, адже від цього залежить її виживання, щастя та відчуття безпеки. Отже, перед вами не надістота, яка відірвалася від природи, а тварина, що підкорила собі планету, але не змогла впоратися з власними інстинктами. Ми тварини, які побудували хмарочоси і створили штучний інтелект, але всередині у нас ще живий той самий примат, який хоче бути першим у зграї. А тепер наведіть мені хоча б один аргумент, який би справді доводив, що ми чимось категорично відрізняємося від тварин. Визнання того, що людина — це тварина, не принижує нас. Навпаки, це повертає нас до наших коренів, до усвідомлення нашого зв'язку з природою і відповідальності за неї. Це як фундамент та сходинка до переходу до чогось більшого. Це гордість розуміння, що ми маємо всі шанси перейти на новий рівень і відкрити всі двері. Ми тварини, але тварини особливі. Ми тварини, які це усвідомлюють. Однак заперечувати нашу належність до царства тварин — це заперечувати і науку, і здоровий глузд, і свою біологію. Людина — це тварина, яка думає, що нею не є. Більше того, багатьом із нас потрібно вчитися бути соціальними, інтелектуальними, свідомими і емпатійними тваринами, здатними критично мислити і контролювати свої емоції та бажання, а не асоціальними, егоїстичними і бездушними звірами, які не здатні стримувати реакцію навіть на найповерхніші біологічні тригери, і яких часто утримує від злочину лише страх покарання, а не усвідомлення наслідків на рівні моралі, свідомості та тієї самої емпатії. Як то кажуть, мало народитися людиною, потрібно ще нею стати. А щоб нею стати, необхідно дуже добре усвідомлювати свою тваринну природу, вміти керувати увагою і розуміти свої біологічні складові.